Друзі, всім привіт! Сьогодні чекаю гостей і приготувала ось таку смачну закуску до святкового столу. Рекомендую і вам приготувати. Це дуже смачно. Отож, розпочинаємо. Беремо свіженький багет, нарізаємо на скибочки приблизно по 1 см і одразу викладаємо на деко, застелене пергаментом. До соняшникової олії всипаємо італійські трави та перемішуємо. Я їх просто обожнюю. Якщо ви їх не любите або не маєте, можете замінити орегано, кінзою, все, що у вас є, або все, що ви полюбляєте. Гарненько перемішуємо і змащуємо скибочки хліба. Найкраще мені це робити силіконовою щіточкою. Змащуємо так, щоб на скибочці були трави. Одразу піде приємний аромат по всій кухні. Ставимо в розігріту духовку орієнтовно на 10 хвилин. Нам потрібно, щоб зверху і під низом скибочка була хрумкою, а всередині залишалася м'якою. Я дістала хлібчик, чекаємо, поки він повністю охолоне. Тепер змащуємо крем-сиром і викладаємо одразу на тарілку, в якій ви будете їх подавати. Чуємо по звуку, що скибочка в нас хрумка, всередині вона залишилася м'якою. Поверх сиру викладаємо руколу. На кожну скибочку по 2-3 гілочки, цього буде достатньо. Поверх руколи викладаємо хамон, трішечки ось так його розриваємо. Зверху поливаємо бальзамічним оцтом.
І по бажанню посипаємо кунжутом. Я його підсмажила раніше, завжди роблю такі заготовки. Ось так виглядають наші брускети. Це дуже смачно, тому я рекомендую вам приготувати. Всім смачного і до нових зустрічей на моєму каналі!